Це Іван Ілліч. Я сьогодні буду говорити від імені і директора. До речі, він переказував вітання, він в лікарні зараз. І від себе. Іван Ілліч, ми мало говоримо один одному в театрі та взагалі в житті якихось компліментів, чого ми чомусь, нам вроді якось неловко про це говорити, але сьогодні, ви знаєте, треба вам сказати те, що ви – це театр, це цей театр, тому що в нього війшли ви молодою людиною, ви прожили в цьому театрі цілу епоху, ви були поруч з великим режисером Магаром. Його дух режисерський, творчий, він втілився в вас, тому що ви не тільки актор, ви вчитель. Ось я дивлюсь на цю молодь, яка сидить поруч, яка бере з вас приклад. Це велика справа, тому що ви не назидатель, ви не вчите, ви просто живете поруч з ними, і вони повторюються у вас. Це велика вам дяка за це. Можна говорити багато слів, і треба їх говорити, і скажуть вам ваші колеги. Но особисто я скажу, Іван Ілліч, я вдячний, що доля розпорядилась так, що я зумів з вами йти поруч і працювати в цьому прекрасному театрі. Спасибі вам за це. І ще можна багато говорити. Але давайте я прочитаю адресу, в якій так скупо і точно все сказано. Ой.
Та я не можу. Колектив Запорізького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Магара щиро вітає вас з днем народження. За роки служіння запорізькій сцені ви створили більше 200 яскравих і колоритних образів. Глядачі і колеги пам'ятають ваші неповторні ролі. Раду в спектаклі «У неділю рано зілля копала», Дервоїд в рядових, Лихий у виставі «Москаль чарівник», Мартин Боруля в одноіменному спектаклі. А які соковиті і цікаві образи ви створюєте сьогодні на нашій сцені. Сеньор Капулетті і Яким Діброва, Скорик і князь Щербацький, Трохим і Річард Шерідан і ще багато-багато інших. Бажаємо вам продовжити цей репертуарний список омріяними ролями. Бажаємо наснаги та міцного здоров'я, родинного затишку та добробуту. Ми щасливі працювати з вами в одному театрі і бажаємо вам найбільше вдалих творчих років. Від імені колективу театру директор Слонов Валентин Іванович, головний режисер Головатюк Євген Іванович. І ще хочу вам сказати, дорогий Іван Ілліч, що наказ дирекції про ваш ювілей є, там є, зайдете в бухгалтерію, чи вони до вас прийдуть. Коротше говоря, відмітите. Іван Ілліч, дай, дорогий я.
Я вдячний всім, хто прийшов сьогодні привітати мене. Мені дзвонив Володя Магар, а Володя Магар – це мій брат, це і по весіллю, і то він дзвонить, брат, каже, яка Дата. Кажу, яка? 75. Це ж прекрасно. Кажу, ну що прекрасно? Так оце б сидіть на Дніпрі, з вудочкою, випить по 100 грам, а я в лікарні. <laughs> Поздоровили всі, всі дзвонили, всім, тобто, кому я не байдужий, всім велике спасибі. Але у мене особлива подяка моїй гримуборній, це 22-й гримуборній, це от на всіх зборах, на всіх десь, на футболі, де б не зустрічались, я кажу, о, оце 22-га, оце 22-га, оце 22-га. Так мені вже я сам думаю, хоча б не зглазить, розумієте? Тому що 22-га гримуборна, ну це настільки хороші, чесні люди, що ви знаєте, ото, що ви сказали, вони беруть від мене. Я від їх ще багато теж вивчився. Тобто, як поводить себе, а вони в мене, я в них. І тобто ми знайшли оцю спільну мову, що не треба бути вчителем, а треба бути якимсь, я не знаю, товаришем, другом таких хлопців, як у мене. Їм особливо велике спасибі, хлопці. Молодці. Спасибі. Да. І я дійсно вдячний долі, що мене в цьому театрі прийняв Магар. І це дійсно, дійсно можна цим і пишатися, але пишатися тим, що дійсно від нього взяв дуже багато, від Магара. Саме головне, Магар говорив одне мені: Іване, нема ролей, там поганих, хороших, то-то, а зразу хватай бика за рога. Це його слова були, що не можна відмовлятися від ролей, від того, то, а хватай бика за рога. Коли тобі доля дає, значить, любі ролі, ти повинен це грати. А в мене таке було, що коли мені давали першу роль Касамари, я прийшов до нього в кабінет і говорю: Володимир Тарасович, я тільки прийшов з інституту, ви знаєте, дайте мені хоч придивитися, як, що, куди. А він дивився, дивився, дурний ти, Іван. Як то каже, я з тебе зроблю героя. А коли він сказав це за весілля, то це правду він сказав. Каже, я зроблю таке весілля, що буде краще, ніж в Терешкової. І він, звісно, це і зробив. В театрі, це я в цьому театрі, я коли захожу в цей театр, то він не тільки мій рідний театр, а рідний дім, рідне, ну не знаю, як що. Тут у мене і І виникають і почуття хороші, і погані, і сльози, і радість. І коли оце я зараз отак закрий очі, оце дивися, з цієї сторони стоїть Магар, Бураковський, Бережний, по центру стоїть стіл, вся оця із ЗАГСа стоять, значить, отут в два ряди стоять хор, співають оцю пісню, ми під'їжджаємо Волгою, виходимо звідти, йдемо. Ну, це настільки було хороше, що дійсно він сказав, що переплюне і Терешков, він таке, <laughs> мабуть, і переплюнув. Тобто театралізовано було зроблено так хороше. От. А тоді ж зйомок не було, і там Хорош знімав трошечки, то воно так вийшло, і воно пішло по всій Україні. То Гайдабура, то Таня Магар, то там живий Магар був на пленці, він перейшов із цієї пленочки скрізь живо, тому що Магар не любив зніматися ніде, він так десь підхватять його трошки. От, і за це велике спасибі театру, що дійсно, як кажуть, не тільки знайшов тут свою творчу діяльність, а свою і родину, і своє щастя, і своє все. За це я вдячний цій судьбі, що вона мене зв'язала з цим театром. І вам всім спасибі.
Да? Да. Сюрприз небольшой. Я думала, ну что можно подарить любимому партнеру? Свадебный залицялася, женилася, в малюке тоже залицялася. Думаю, что можно подарить человеку, у которого все есть, как в Греции. Для взора красоту, для сердца сладость.
Спасибо.
И 80 лет, в то же время, в этот час, 80 лет здесь встречаемся.
Спасибо. Спасибо.
Дамо колегам слово, а потім адміністрація, так?
І перед вами стоїть не тільки актор чудовий, а й вокаліст. Якби Ваня не пішов в театральний на свою акторську діяльність, то міг би поступити на спів. Його гарний голос. І що мене вразило, колись я хотіла, там ми сиділи, і він заспівав із хора у неділю рано зілля порвала. Так що ж він заспівав? Він заспівав свою партію баритона. А там тоді був у нас диригент, хормейстер, що всі голову схилили. Це ж треба було так заспівати. І він і досі це знає і співає.
Я ходила на виставу раза три на отого динозавра. І ото глядач не сміється, а я одна з кимось сиділа і сміюсь. І кожен же раз щось робив. Ну так це кумедно було. Хай у тебе буде міцне здоров'я на довге роки життя. І хай у тебе буде довге-довге творче життя.
Спасибо. А це ще сказати і кума.
Ванечка, мы с тобой прошли всю юность, мы с тобой прошли.
Да.
Нас только разделили 2 года. Я в Одессе, ты сюда пришел.
Да не только прошли, пролазили.
Пролазили. И что только мы с тобой не творили вместе. Ой, и с женой твоей, Лидочкой, и женой. Спасибо, что ты есть. Человек необыкновенный, бескомпромиссный, честный, принципиальный и очень-очень порядочный человек. Такие редко, на таких держится искусство театральное. Спасибо тебе, что ты есть.
Смотрите, мы вам все уже сказали. Я вам желаю здоровья, благополучия вам, вашей семье. Всего вам самого хорошего, творчества, чтобы вы долго еще творили в нашем театре. И вообще хорошего вам настроения. Будьте счастливы.
Да. И она хитро подступила, хитро подступила. Она мне отдельно говорит, потому что там мне не надо, будуть просити у неї багато. Вона подарила мені зілля, щоб...
19 века.
Да. Ну, для чого не будемо казати?
Ви кажете, що вам це... Да. Ото воно буде, воно буде. Як вип'єте, воно буде.
Спасибо.
Александрович, я вас поздравляю с такой замечательной датой.
Да.
Це не зілля, но как антидепрессант красота всегда работает.
Да. Да.
Я пережила в своей жизни два страшных развода, за которые я благодарна судьбе и партнеру 20 лет. Потому что мне кажется, что лучше актерства брака в театре ничего нет и быть не может. И надежный партнер – это, знаете, запорука успеха. Я вам дуже вдячна за це. Лиде Ивановне огромный привет. За каждым великим мужчиной стоит еще более великая женщина. Так что сегодня, я думаю, аплодисменты вашей жене.
Спасибо. Да. Нет.
Олександр.
Іван Ілліч, ви у нас беззмінний член профспілкового комітету, скільки вже каденцій, я не знаю. От, ви у нас за охорону праці відповідаєте. Правильно? Правильно. Щоб доля вас охороняла, вас і вашу родину. У нас найтеатральніша родина – це родина Смоліїв у театрі. І дружина, і дочка, і я маю надію, і онука буде тут, у театрі Магара. Є вона тут грає, але я думаю, вона стане актрисою у нашому театрі. Прийміть ці квіти від всіх членів профспілкової організації нашого театру. Я добре знаю, Іван Ілліч, що осередок наш місцевий осередок спілки театральних діячів поцупив ідею тепла. Ідею тепла поцупив, тому що пледики – це була прерогатива профспілкової організації. І не буде у вас пледика до ювілею, Іван Ілліч. А буде не тільки тепло, а буде тепло і чистота. І простирадло, і рушнички. Зі святом вас! Тепла і чистоти в душі!
Іван Ілліч, зі скромними подарунками, це від спілки театральних діячів України з Дніпропетровська. Так, вам вітання за високий професіоналізм, майстерність, багаторічне самовіддане натхненне служіння театру, значний акторський доробок і внесок у розвиток театрального мистецтва в Україні. Санюк, вітаємо. Ну, а цей подарунок не просто так, а ми спілкувалися з вашими рідними, близькими, тому це від щирого серця, від усього колективу, від членів нашого осередку Національної спілки театральних діячів з усією любов'ю, повагою від щирого серця.
Спасибо.
А ще я хочу, щоб в підтвердження моїх слів, наступний подарунок для вас, але я хочу, щоб ви звернули звернусь до глядача в залі, тому що буде невеличкий сюрприз. Будь ласка.
Я ще хочу сказати, що моя грим-кімната, вони, ні, Ліда все прислала до мене, ну, в мене куртка рибацька, пухова куртка, <laughs> років 30. Але вона хороша була, але вона Обережності взяла і кинула в машину. А потім пух збився, і потім він оце осунувся сюди і сюди осунувся. А тут уже майже не гріє. Але вона настільки мені рідна, що я де б не був, коли б не був, я її одягав. От, і вона прийшла: "Ваня, викинь, Ваня, викинь, Ваня, викинь". І хлопці, значить, з 22-ї кімнати з Запоріжжя кажуть, не мені, значить, Ліду, як це мов. Ой, Ліда там настільки рада була, настільки аплодувала, що вони одягли на мене костюм, оцей пуховий з тогами, куртка з капюшоном, і я робив дефіле. <laughs> А жінка ж рада була за це. На кінець, так вони кажуть, тепер цю куртку треба всім, 22 кімната, її спалити. Куртку. Так я вчора поїхав, тихенько випоров замки, там порожні замки. Випоров замки, порожні замки, але куртку оставив, це таке з 22-ї ремонтової, ми її спалимо.